Ганна Алад'єва – очевидиця окупації Краматорська російськими найманцями. 17 квітня 2014 року брала участь та була однією зі співорганізаторок мітингу за єдину Україну. Разом з однодумцями пошили за власні гроші 40-метровий синьо-жовтий прапор. Краматорськ на той час вже перебував під контролем проросійських терористів.
На тот момент это было очень опасно, и многие, я знаю, что побоялись, и, знаете, было накануне выходить, не выходить, потому что уже за, в частности, наш украинский прапор и убивали людей. И в то же время мы понимали, что мы не должны отсиживаться, а должны показать свою позицию. Но, несмотря на это, все равно было много, довольно-таки много людей с украинскими прапорами. И мы скандировали, что Краматорск – это Украина, нет войне.
Окупація Слов'янська та Краматорська тривала майже 3 місяці. Російські найманці захопили адміністративні та будівлі правоохоронних органів. Вивісили російські триколори та прапори так званої ДНР. 11 травня провели так званий референдум. Терористи майже щодня обстрілювали міста, здебільшого житлові райони.
А де ви зараз живете?
Тут і живемо. Вон трошки там попідгрібали, там і будемо жити. Ні світу немає, ні газу, ні води.
Вам нема де більше, тобто ні.
Немає. Помощі ждать ні. Вон картошки копнули, з постмасом потикали і поїли.
Все це знімали працівники російських ЗМІ та розповідали, що міста обстрілюють українські військові. Створювали фейкові історії, як, наприклад, про розіп'ятого у Слов'янську хлопчика.
Взяли ребенка, 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали, и мама смотрела, вот это все, как ребенок истекает кровью.
Ганна зберігала вдома український прапор та допомагала українським військовим, що стояли неподалік міста. Згодом через погрози бойовиків разом з сім'єю була вимушена виїхати з міста.
Мы ехали через этот блокпост. Я была, за рулем был водитель, нас остановили и начали спрашивать, а куда вы едете, а что вы везете. Благо здесь располагается недалеко предприятие, завод, и мы ссылались на то, что вот мы везем на завод, заказали. Еще ехидно улыбнувшись, а может, и нас угостите? Вот, ну, на что ответила категорическое нет.
У ніч з 4 на 5 липня бойовики разом з ватажком Гіркіним під натиском української армії, яка тримала Слов'янськ в облозі, втекли з міста. Перед втечею підпалили свій штаб у будівлі СБУ.
Вказана будівля зазнала дуже серйозних втрат, тому що вони поспіхом збирались, дуже багато тут було і документальних матеріалів, щось їм Вони встигли знищити, а щось вони просто залишили в будівлі, яку підпалили.
На світанку у місто зайшли українські військові.
Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів. На цю хвилину піднімаємо прапор України.
Цього ж дня російські найманці втекли з Краматорська. Колоною вирушили у бік Горлівки та Донецька. Над адмінбудівлями українські воїни підняли синьо-жовті прапори.
Ну, все буде нормально.
Після звільнення міста Ганна Аладьєва разом з однодумцями в одній зі шкільних їдалень організували триразове харчування для українських захисників. Каже, продуктами допомагали як підприємці міста, так і пересічні краматорчани.
Они были благодарны очень. И знаете, вот такой диссонанс иногда порой, да, когда они там спасибо, но с такой искренностью все благодарят. Мы, в свою очередь, понимаем, что они рискуют жизнями, да, ребята погибают, защищая нас. Это мы должны, ну, как бы быть благодарны, да, и это вообще, ну, такой мизер, что мы на тот момент, да, могли для них сделать.
40-метровий синьо-жовтий прапор, який зберегла Ганна, розгорнули вже у вільному мирному Краматорську під час святкування Дня Незалежності.
В той ходе уже более, наверное, тысячи людей приняли участие, что, знаете, не могло не радовать. Были все в вышиванках, ярко, красиво. Очень много было украинской символики. И такой действительно получился большой праздник.
Відтоді у Краматорську щороку тисячі жителів виходять на ходу вільних людей. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.